Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Як ви бачите по моєму образу, сьогодні у нас буде випуск, присвячений Гелловіну. Сідайте зручніше, і сьогодні ми будемо розглядати, що вдягали на Гелловін персонажі наших улюблених серіалів. І почнемо з серіалу «Офіс». Тут була лише одна геловінська серія, і Джим вдягнувся у костюм паперу, який прокололи діркоприбивачем. Наступний персонаж – це у нас Дуайт Шрут. І він один із найдивніших персонажів цього серіалу, і, звісно, він не міг не відрізнитися. І вдягнув костюм лорда Сітхів. Як ми бачимо, на ньому широкий плащ, плюс ще він захватив реквізит для наглядності свого образу. Наступний це у нас, звісно, Майкл, і він вдягнувся в супер оригінальний костюм. І якщо ви дійсно зможете з пап'є-маше зробити собі свою голову, то ви, мабуть, будете просто королем будь-якої вечірки, тому що це зробити супер непросто і виглядає це неймовірно і дуже оригінально, і дуже цікаво. Дівчата не відрізнялися оригінальністю, і вони вдягнули костюм, який ми будемо бачити сьогодні в випуску не один раз у різних інтерпретаціях. Це костюм, як ви думаєте, кого? Костюм кішечки. Пем найлінивіший варіант з найлінивіших, тому що вона просто вдягла чорні штани, чорний гольф, намалювала собі вуса, купила вушка і все. Наступна це Анжела, вона трошечки більше заморочилась, вона у нас була білою кішечкою, і вона вдягнула хоча б таку цікаву пухнасту сукню, плюс ще білі панчохи. Найоригінальнішою, на мій погляд, була Філіс, тому що вона вдягнулась у костюм гепарда, як я розумію. Я дуже рідко бачила саме таку інтерпретацію, що там не чорна, не біла кішечка, а саме вдягнути якісь такі леопардові принти і бути якоюсь такою більш хижою кішкою. Ідемо далі, і другий номер у нас Пліткарка. Більшість її персонажів, вони багаті люди, і, звісно, коли вони збиралися на бал-маскарад, вони не могли вдягнути якісь такі звичайні костюми. Ден вдягнувся найпростіше, тому що, наскільки я пам'ятаю по сюжету, я дуже давно дивилась Пліткарку, він не хотів приходити до останнього чи щось таке. Тому в нього просто класичний костюм, класична чорна маска, мінімалізм у всій його красі. Наступна це у нас Джині, чи Дженні, Дженні, по-моєму. І вона вдягнулася у неймовірну жовту сукню, довгу. Це все підкреслюється високою зачіскою, плюс ще маска з контрастним пір'ям. І, наскільки я пам'ятаю по сюжету, ніхто з багатих людей, які були на тому заході, не здогадався про те, що Джинні не їх рівня або не з їх кола. Наскільки добре вона була вдягнена. Наступний персонаж, я не пам'ятаю, хто це по пліткарці, але у нього дуже Класний костюм. Він вдягнувся привидом опери. Тут ми бачимо у нього маска на половину обличчя. Це не реклама, на жаль. Але у Монпасьє є, дивіться, подібні маски. Георгій просто собі купив таку, і там є подібна на цю теж золота. У нього тут не зовсім класичний костюм. Він застібається не на гудзики, а на... Погано бачу, сріблястий ланцюжок, підкреслюється це також сріблястою маскою, доповнює його образ накидкою на спину. Наступний наш персонаж – це Нейт. І ким може вдягнутися ще Нейт? Звісно, він вдягнувся у костюм Люцифера. На ньому класичний костюм червоного кольору з метеликом, як ми пам'ятаємо, Нейт дуже любить метелики, з чорною сорочкою, і це все відтіняє маска, яка виконана точно в таких же кольорах. У Сирени це просто концентрація її стилю, тому що Сирена любить всі такі вільні тканини, вона любить жовте, вона любить всілякі такі пухнасті елементи, вона любить прикраси. Пишність цього образу підкреслюється її хвилястим волоссям. І наостанок у нас є Блер у чорній сукні з сріблястим камінням, і це срібло так само підкреслюється і в її масці, в тіарі, і в її прикрасі на руці. Чорний образ в чорному залі може виглядати трохи похмуро, але за рахунок того, що на ній стільки каміння і все воно сяє, плюс ще пір'я позаду, це виглядає шикарно. Наступні – це у нас всі жінки-відьми. Я робила великий огляд їх стилю нещодавно. У одному з перших сезонів Пайпер вдягнулася у дуже нестандартний для свого стилю образ. Вона була Глендою з супер-супер пишною сукнею, плюс ще тіара на голові з перукою більш світлого волосся, яке їй дійсно дуже йде. Наступне це Прю, лісова фея чи щось подібне. На ній корсет з рослинним якимось принтом. Це все підкреслюється зачіскою з квітами, з метеликами, плюс у неї ще на руці, мабуть, якісь наліпки теж рослинні. І це все підкреслюється неймовірним макіяжем, теж зелено-чорними тонами, як і її образ. Наступне це у нас Фібі в образі володарки пітьми. В неї дуже глибоке декольте і плюс іще дуже глибокий розріз. Виглядає гіперсексуально і чому б і ні. Наступний серіал – це «Відчайдушні домогосподарки». У них було декілька серій, присвячених Хелловіну, і почнемо з четвертого сезону. Адам і Кетрін вдягнулися Марією Антуанетою і Франкенштейном. Брі Вдягнулася у костюм пастушки чи у костюм Марії. Вона виглядає доволі просто, але зі смаком. Вона вдягнула сукню миленького такого жовтого кольору і підкреслила цей образ простою зачіскою і чепчиком на голові. Її дочка Даніель використала прийом, який використовували в інших серіалах, і далі ми з вами його будемо бачити не раз. Її дочка Даніель вдягнулася у стилі своєї матері, і вона дуже класно попала саме в стиль Брі. Є класична оця зачіска Брі, яку вона носила, намисто з перлів і довгі сукні у стилі п'ятдесятих. Жулі вдягнулася у костюм ельфа, і цей костюм дійсно вдалий. Вона, по-перше, вдягнула ці вушка довгі, по-друге, вона вплела у волосся квіти. Це все образ підкреслює корсетом і легкою блузою, теж зеленуватого відтінку. Син Брі Ендрю вдягнувся в образ Шер. Яскрава сукня, довге волосся, яскравий макіяж. Переходимо у сьомий сезон. І в сьомому сезоні Брі вдягнула костюм чарлідерки. Вона тоді зустрічалася з хлопцем молодше за себе. Він вдягнувся у костюм байкера. Він був такий ніби як поганий хлопець-байкер, а вона була така хороша дівчинка-черлідерша. На ній коротка спідниця, білий кардиган, зачіска, яка була, до речі, у неї і в той раз з двома хвостами, підкреслює образ цими помпонами, якими користуються чарлідерки. Доньки Габріель, одна вдягнулася у собаку, друга вдягнулася у кішку. І ми, я пам'ятаю, що вони були не супер задоволені цими образами, але коли на Гелловін майже завжди дуже холодно, вдягнути якраз дітей у щось таке тепленьке – класна ідея. Рене вдягнулася у один з найпопулярніших костюмів, які взагалі є на Гелловін. Це костюм Мерлін Монро. Це її класична сукня з всіми відомого кадру, плюс ще перука, червоні губи, великі прикраси. Це, звісно, стиль Мерлін Монро. Сьюзен вдягнулася в образ ганчіряної Мері. Її оця лялькова зовнішність підкреслена величезними віями, сукня, яскрава банти в тон сукні і помада в тон сукні. І завершує цей образ це панталони і яскраві шкарпетки. Відчайдушні домогосподарки все. І ми йдемо у серіал «Друзі». Моніка вдягнулася у костюм теж кішечки, але не, не звичайної кішечки, а жінки-кішки. На ній дуже-дуже обтягуючий комбінезон і вушка. Фібі вдягнулася теж в стилі супергероїв, вона була супердівчиною. Цей образ виглядає класно, сучасно, навіть феміністично. Рос змайстрував дуже цікавий костюм. Він був спадніком.
Але ніхто його не зрозумів, і всі просто думали, що він кавелик з антенами. Джої знову використав прийом, про який ми говорили нещодавно. Він вдягнувся у стиль Чендлера. І ви можете використати цю ідею і вдягнутися у стиль якогось свого друга чи подруги. Головне, щоб це не було образливо. І останнє — це у нас Чендлер, і він вдягнувся у костюм кролика. Нікому, навіть Чендлеру, цей костюм не сподобався, але я цей костюм обожнюю. І якби я знайшла щось таке рожеве, пухке, зручне, ще й з вухами, я обов'язково б купила собі таке і носила б не тільки на Гелловін, а всю цю холодну зиму. На цьому все, огляд завершено. І якщо ви додивились до цього моменту, саме час поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.